У Матеївцях відбулися фінальні матчі цьогорічного розіграшу юнацького та дорослого кубку Коломийського району з футболу. До фіналу юнацького кубку цьогоріч пробилися команди Сопова та Мишина. За трофей між дорослими складами команд сперечалися чинний чемпіон району команда «Угорники» та струпківський «Спартак».
Тільки вдруге в історії футболу Коломийщини боротьбу за районний кубок вели як і юнацькі, так і дорослі склади команд. Команди Сопова та Мишина розіграли юнацький кубок. Перші в чемпіонаті ведуть боротьбу за золоті нагороди, а команда з Мишина очолює турнірну таблицю юнацьких перегонів в першості. Тому склад учасників фінальної зустрічі виглядав аж ніяк не випадковим. Команди продемонстрували видовищний футбол. Перший тайм завершився на користь номінальних гостей команди Сопова два нуль. Після перерви юним сопівчанам вдалося ще одного разу вразити ворота суперника. У підсумку три нуль на користь футбольного клубу «Сопів». По завершенню матчу учасників фіналу юнацького кубку району привітав голова районної федерації футболу Петро Книшук. Гравці Мишина отримали пам'ятні медалі як фіналісти, а футболісти Сопова – головний трофей – кубок. Не приховував свого задоволення від підсумкового результату тренер сопівської команди Соколишин Василь.
Я дуже задоволений грою команди. Довгих п'ять років йшли хлопці до цього, старалися як могли, ну, старалися непогано. І думаю, що результат показав сам за себе. В фіналі виграти три нуль у такої сильної команди, як Мишин, це дуже приємно і, ну, почетно, <laughs> можна сказати. Виділити я можу цілу команду, бо команда це є футбол, є командна гра, і виграє сильніший, і команда, не можу виділити. Команда є, це є дружба, колектив, і виграє вся ця дружба. Якщо б не було дружби, це команда не може грати <laughs> в футбол.
Гравець футбольного клубу «Сопів» Уштин Петро зазначив, що суперника вони поважали, але страху перед ними не було.
Серйозно налаштовувалися, тренування, все як має бути. Страху не було, бо вже на, на початку вже собі, ну, перевагу подвоїли, в другому таймі вже вийшли з два нуль грати, вже легше було грати, так, наприклад, як їм.
В основній події дня в фінальному матчі Кубку району зустрілися футбольний клуб «Угорники» та Струпківський «Спартак». Нагадаю, що саме ці колективи ведуть активну боротьбу за цьогорічні нагороди чемпіонату. Угорники наразі посідають першу сходинку, а «Спартак» – третю в таблиці змагань. Фінальний матч видався не менш захопливим і цікавим, ніж попередній фінал. Першими відкрили рахунок гравці Струпкова, а саме Жибак Дмитро. Проте угорницькі футболісти не опустили рук і на третій компенсованій хвилині до першого тайму відновили статус-кво. У другій сорока п'яти хвилинці жодній команді не вдалося провести результативну атаку, тож матч перевели в овертайм. А в додатковий час більше бажання перемогти проявили угорничани. Героєм матчу став Фірсов Артур, який забив переможний м'яч на сто шостій хвилині. Після фінального свистка своїми враженнями поділився капітан футбольного клубу «Угорники» Іванців Максим, а також відзначив, що команда на меті має потрапляння в обласну лігу чемпіонів.
Думаю, що деяка частина нам в першому таймі не виходила. Ми бачили е, Під перші п'ятнадцять хвилин були непростими, тому ми старалися грати більш так другим номером. Ну, хочу сказати наперед, ми така команда, ми завжди граємо першим номером. Ну, відомо, у фіналі попадають найсильніші, тому було, я думаю, було збоку видно, що була непроста гра. Цього року плани теж виграти все. Ну, план є на Лігу чемпіонів, там побачимо. Треба дограти сезон.
Переможців та фіналістів привітав голова Федерації футболу Коломийського району Петро Книшук.
Шановні учасники змагань, шановні тренери, шановні арбітри, шановні вболівальники, щиро дякую вам усім за прекрасне свято, кубкове свято, яке відбулося сьогодні в Матеївці. Ви порадували нас прекрасною грою, прекрасною організацією цього матчу. Тому всім вам щиро дякую і до нових спортивних перемог. Сьогодні зустріч була кубкова. І не розчаровуйтесь. Нас чекає ще майбутні зустрічі, а сьогодні переміг сильніший. Щиро дякую всім нам.
З Матеївців Володимир Тарантюк, Сергій Гурмак для телеканалу ен те ка.